Чи можна перетворити людину, яка багато років живе на вулиці, на респектабельного красеня? Відповідь на це питання вирішила продемонструвати одна з некомерційних організацій, яка займається допомогою безпритульним. На експеримент погодився американський безхатько Джим Вулф, до речі, ветеран американської армії. Стиліст Анна Уолт підстригла і поголила Джима, а також злегка підфарбувала йому волосся та брови. Картину перевтілення завершив діловий костюм з білою сорочкою і краваткою. В результаті з безпритульного вийшов привабливий красень чоловік. Скажете, зовнішність не змінює вдачу? Можливо. Але саме після цього експерименту Джим вперше в житті записався на курс лікування від алкоголізму. Також нещодавно Вульф став учасником спеціальної благодійної програми, і скоро в нього з'явиться дах над головою. І роботу він теж знайшов. Тепер він працює в організації, що займається допомогою безхатькам, адже хто як не він знає, чого не вистачає безпритульним, аби знайти сили повернутися до нормального життя.